Його душа давно в небесах, але силует наче повертається, щоб знову привітатися з усіма прихильниками гри, побратимами, просто друзями та знайомими. В Ужгороді мініфутбольним турніром ветеранів уже втретє вшанували пам'ять Олександра Когутича, одного з найвідданіших та найяскравіших футболістів в історії футбольного клубу «Закарпаття».
В першу чергу він був великим патріотом, і факт того, що він все своє, всю свою кар'єру провів за футбольний клуб «Закарпаття», це свідчить про його любов до Ужгорода, любов до, до Закарпаття. І ми тепер, як керівники футбольних структур, зобов'язані пам'ятати, тому що він був знакова постать. Це такі іміджові, іміджові речі. Ми, я думаю, такі турніри зробимо регулярними і будемо завжди його пам'ятати.
Сашко для мене взагалі був другом, ми були ровесниками, ми з самого дитинства пересікалися постійно в футбольних турнірах. Він завжди був лідер, він завжди мав чудову техніку, чудове відчуття ритму гри, розуміння гри. Я не знаю, чи це вроджене почуття, але йому вдавалося все відразу. Буквально якийсь нам прийом показував, він миттєво все схвачував.
Світлу пам'ять про Олександра Когутича зберігають і його односельчани.
Саша був унікальною людиною у футболі. Зараз ми стадіон, який є в Ракошині, ми назвали на честь Олександра, це стадіон імені Олександра Когутича. Пам'ять про нього є, ми збираємося і не лише так от на такі зустрічі, а й десь так і в селі. Хлопці просто збираємося, споминаємо, коли з дітьми заняття проходять, часто споминаємо Сашу. Навіть є такі вправи у тренера у нашого, вправа імені Олександра Когутича. То Саша любив ту вправу з дітьми проводити ті заняття.
На урочисте відкриття заходу завітали й члени родини видатного футболіста. Маленькі онуки Олександра Когутича теж успадкували любов до всенародної гри.
Ти любиш футбол?
М, Да.
А чим тобі подобається ця гра?
М, М'ячом.
А як ти думаєш, що в футболі найголовніше?
Ем, забивати гол.
А ти як вважаєш, що в футболі треба робити?
Робити футбол і грати в футбол.
Власне, у змаганнях взяли участь чотири команди. У матчі за перше місце друзі Олександра Когутича виявилися кращими за Радванку три нуль. Поєдинок за третє місце приніс звитягу Ракошину. Ця команда здолала Закарпаття чотири нуль. Учасників нагородили кубками, дипломами, медалями, іменними призами.